Дніпропетровський регіональний центр оцінювання якості освіти презентує права та обов'язки осіб, які проходять ЗНО у 2013 році. Приймати участь у зовнішньому незалежному оцінюванні мають право особи, які зареєструвалися в установленому порядку та отримали сертифікат ЗНО 2013. Якщо вас зареєстровано для проходження зовнішнього оцінювання, ви маєте наступні права. Виконувати тести, що відповідають вимогам програм ЗНО. Отримувати консультації щодо процедури проведення ЗНО до початку роботи над тестом. Використовувати в процесі проходження ЗНО тести, надруковані українською мовою або мовою, обраною під час реєстрації. Маєте право ознайомитися із правами та обов'язками абітурієнта. Право на ввічливе та неупереджене ставлення до себе з боку осіб, відповідальних за організацію та проведення ЗНО. Маєте право на безпечні умови під час складання тестів. Кожен учасник має право на доступ до інформації про мету та програми зовнішнього незалежного оцінювання, форми тестових завдань, порядок проходження зовнішнього оцінювання, час і місце його проведення, про використання в пунктах тестування технічних засобів контролю, систем відеоспостереження, металодетекторів, про порядок визначення результатів зовнішнього оцінювання, а також спосіб і час їх оголошення. Увага! У випадку порушення процедури ЗНО або у випадку незгоди з результатами тестування учасники мають право подати апеляційну заяву. Зверніть увагу, учасники ЗНО мають не лише права, а й обов'язки. Так, кожен учасник тестування зобов'язаний ознайомитися з інформацією про порядок проходження ЗНО, ввічливо ставитися до осіб, які організовують, проводять чи беруть у ньому участь. Своєчасно прибути до визначеного Українським центром оцінювання якості освіти пункту тестування. На вході до пункту тестування необхідно пред'явити сертифікат, паспорт або інший документ, серія та номер якого зазначені в сертифікаті, і запрошення перепустку. У пункті тестування учасники зобов'язані виконувати вказівки та вимоги фахівців, які організовують та проводять ЗНО щодо процедури тестування. Після закінчення роботи над тестом повернути особам, які проводять тестування, бланки відповідей, переконатися, що їх укладено до спеціального пакета, і засвідчити цей факт власним підписом в аудиторному протоколі. До виходу з пункту тестування надати уповноваженій особі Українського центру оцінювання якості освіти сертифікат для проставлення відмітки про складання тесту з певного предмета.
У пункті тестування заборонено псувати майно навчального закладу та майно осіб, які перебувають у ньому, проносити небезпечні предмети та речовини, що можуть створити загрозу життю та здоров'ю учасників ЗНО. У пункті тестування та протягом часу, відведеного на складання тесту, учасникам суворо заборонено користуватися будь-якими засобами зв'язку, пристроями зчитування, обробки, збереження та відтворення інформації. Попереджаємо! В аудиторії тестування заборонено мати при собі телефон, інші засоби зв'язку, пристрої зчитування, обробки, збереження та відтворення інформації, а також друковані та рукописні матеріали, що не передбачені процедурою ЗНО. Пам'ятайте, що в аудиторії тестування всі пристрої необхідно вимкнути та покласти у спеціально відведене для них місце. Протягом часу, відведеного для складання тестів, кожен учасник зобов'язаний не заважати іншим абітурієнтам працювати над тестом, не заважати відповідальним за проведення зовнішнього оцінювання особам виконувати покладені на них обов'язки, не спілкуватися з іншими абітурієнтами, не передавати їм будь-які предмети та матеріали. Увага! Головне під час тестування – самостійно та якісно виконати тестові завдання. Тому не робіть підказок іншим абітурієнтам та не реагуйте на подібні звернення. Ваша мета – зробити досконалою вашу власну роботу. Порушення процедури ЗНО іншими учасниками, такі як списування, впливають на ваш особистий результат, адже оцінка за шкалою 100-200 балів є рейтинговою. Попереджаємо, невиконання цих зобов'язань може призвести до позбавлення права на продовження роботи над тестом та анулювання результату ЗНО. Додаткову інформацію щодо ЗНО можна отримати на сайті Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти www.dnieprotest.dp.ua або за телефоном 056 790 24 99. Бажаємо вам успіхів!